Побачимо, що взагалі зміниться за політики Дональда Трампа, але там така збирається цікава композиція людей, які будуть з ним працювати. Там прямо такий флеш-рояль, яких людей, яких варто досліджувати. У нього є радник, якого звуть Борис Епштейн. Виявляється, цей Борис Епштейн вимагав гроші від потенційних кандидатів в адміністрацію нового президента. Уяви собі. Борис Епштейн. За це він нібито допомагав їм отримати призначення. І, як пише Washington Post, це стало відомо з доповіді юристів, яку начебто попросив підготувати сам Трамп. І коли до нього дійшли чутки про махінації свого радника, у ній йдеться про те, що Епштейн щомісяця брав гроші з кандидатів, обмін на те, що підсовував їх Трампу, що буде адвокувати їх перед своїм шефом. І він навіть просунув таким чином кандидатуру Мета Гейтса на генпрокурора і вимагав грошей у номінанта на посаду міністра фінансів Скотта Бессента. І сам він ці звинувачення, звісно, відкидає. Але це той самий епічний Епштейн, росіянин Епштейн, який пропонував Трампу зробити його спецпредставником з регулювання російсько-української війни. Епштейн.